Куточок. Давай спробуємо зробити куточок ось тут. Так.
Буква Т, Т.
Так, молодець, схоже на літеру Т.
В.
І ще один візьми. А це не куточок. Щоб вийшов куточок, потрібно, диви, з цієї сторони, ось поглянь, поставити ось так.
В. Т, Т, буква Т, Т.
І ось у нас куточок, бачиш, гостренький.
А я там.
А зараз ми туди доставимо. А Катюша будує букви Т, да? Але в цієї букви теж є куточки. Давай подивимось, де куточки. Кать, поглянь, ось тут є куточок, бачиш? Гостренький куточок.
Вот.
І молодець, і там є куточок.
Угу.
Лізунь, ми будуємо лабіринт, і тому нам потрібно з'єднати ці дві пластиночки, бачиш? І, і будувати так, щоб тут змогли ходити люди. Я зараз вам дам іграшкових чоловічків.
А я там.
Став куточками, як тобі зручно. Ось так. І бачиш, знову куточок вийшов.
И можно целую речку.
Річку ми будувати, ми будемо будувати чарівний лабіринт.
Ну, белые медведики живут в воде.
Так, але до нас прийдуть не ведмедики, а люди.
Белые.
І вони будуть ходити по лабіринту.
Червоні.
Дивись, ось тут, ось звідси починається наш лабіринт, а тут він закінчується. І сюди потрібно дійти так, щоб не заблукати і не зайти в глухий кут.
Кисю.
Як ти пройдеш от сюди, до цієї башні? Як ти пройдеш? Візьми, візьми нашу дівчинку і йди по лабіринту. Ні, ось тут початок, сонечко, ось тут. Так. Всі куточки потрібно обійти, щоб не заблукати. Катюш, яка ти молодчинка, тобі так сподобалось будувати. Але у нас є ось така дівчинка, яка повинна тут ходити між цими, між цими нашими лабіринтами. Бачиш? Лабіринт може бути високий.
Нет.
Ні, не хочеш високий. Але так, щоб можна було пройти, сонечко. І щоб були куточки. Лізунь, у тебе є куточки? А давай знайдемо в нашому лабіринті куточки.
Можно мне ружей?
Рожевий. Рожевий? Ось, тримай. Але дивись, ти ось сюди поставила оцю частинку, і у нас закрився лабіринт. Давай спробуємо пройти. Дивись, я спробую пройти. Тут не можна пройти, тут не можна пройти, бо тут куточок. І тут не можна пройти. А як їй дійти сюди? Потрібно прибрати ось цю частинку і відкрити шлях. Бачиш? Спробуй дійти. Ліза, візьми дівчинку і спробуй дійти до жовтої башні. Молодець, ти змогла, прийшла. Чудово, Ліза.
Она будет тут спать.
Так, добре. Ну що, дівчатка, вам сподобалось будувати кутики?
Да.
Так, тепер давайте розбираємо наші частинки.